Неділя, сьоме вересня, в Україні шістнадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян. Уночі та вранці Росія випустила по Україні вісімсот десять дронів-шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів, повідомили повітряні сили зе ес у. Також окупанти застосували дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена сімсот п'ятдесят одна ворожа ціль, є влучання, дев'ять ракет та п'ятдесят чотири дрони атакували тридцять три локації. Є падіння уламків на восьми локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та будівлю Кабінету міністрів. У Києві внаслідок масованої нічної атаки росіян загинули двоє людей. Це мати і її тримісячний син. Щонайменше двадцятеро людей дістали поранені різного ступеня тяжкості. З них двоє – це працівники поліції та вагітна жінка. Пошуково-рятувальна операція триває у Святошинському районі столиці. За словами мера Києва Віталія Кличка, там найбільших пошкоджень зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. У ньому зруйновано квартири від четвертого до восьмого поверхів. Крім цього, пошкоджено ще три будинки – два дев'ятиповерхові та один шістнадцятиповерховий. Понівечені автівки, складські приміщення та ес те о поряд. У Дарницькому районі пожежі зайнялися у чотирьохповерховому будинку. Там зруйновано перекриття між третім та горішнім поверхами. Мешканці пошкоджених будинків, а також родичі та знайомі чекають на Святошині, коли рятувальники завершать операцію.
Ми чекаємо тут уже з п'яти ранку. Хай всі бачать євространи, хай почує наш Трамп, Америка, що роблять в кінці. Ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які тридцять вісім років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю, ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І зараз добивають моїх дітей, моїх внуків.
Станом на зараз у нас тут, саме тут на житловому будинку у Святошинському районі пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники от саме проводять розбирання конструкції, можна сказати так, пошуково-рятувальні роботи і шукають, ймовірно, людину, яка може бути під завалами. І до нас так само звернулися, звернулися родичі його. І от працюємо, шукаємо насправді, тому що ну, хочу запевнити, що рятувальні роботи не завершаться, допоки ми не впевненості, що під завалами вже нікого немає.
Російські дрони змогли сьогодні вночі пробити найсильнішу зону української П П О. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Урядовий квартал розташований у центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найзахищенішою територією України. Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко показала будівлю Кабміну після атаки.
Я, прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Унаслідок масованої нічної атаки Російської Федерації в Україні загинули четверо людей, понад сорок чотири поранені. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський. І він додав, що обговорив ситуацію з очільником Франції Еммануелем Макроном. Лідери скоординували дипломатичні дії та домовилися про нові заходи для зміцнення оборони України. У світі засудили масовану російську атаку по Україні та удар по будівлі уряду у Києві. Зокрема, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі Ікс наголосила, що Кремль знущається з дипломатії.
Росія здійснила одну з найбільших атак безпілотними літальними апаратами та ракетами на Україну, націлившись як на урядові будівлі, так і на житлові будинки. Кремль знову зневажає дипломатію, порушує міжнародне право та нерозбірливо вбиває людей. Ми посилюємо Збройні сили України, створюємо надійні гарантії безпеки та посилюємо санкції, щоб збільшити тиск на Росію. Вбивства мають припинитися.
Президент Франції Еммануель Макрон висловив співчуття Україні через російську масовану атаку, унаслідок якої є загиблі. Він зазначив, що Росія випустила по нашій державі сотні безпілотників і десятки ракет і завдала невибіркових ударів.
Разом з Україною та нашими партнерами ми захищаємо мир. Росія тим часом все більше заглиблюється у логіку війни та терору. А разом з Україною ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб справедливий і тривалий мир взяв гору.
Глава Ем Зе Ес Чехії Ян Ліпавський назвав Путіна боягузом, який атакує українських жінок та дітей. Так він прокоментував останній удар по Україні. Заявив, що очільник Кремля лише вдає, що хоче миру. Тож припинити допомогу Україні означатиме стати на бік агресора. Про те, що Росія не хоче миру, заявила і глава дипломатії Є С Кая Каллас. Вона вважає, що російський удар по будівлі Кабміну у Києві свідчить про чітку тенденцію до ескалації війни.
Засудила удар і президентка Молдови Майя Санду. За її словами, усе, що пропонує Росія світові, це тонни брехні та тисячі ракет, які без розбору вбивають цивільних. Міністр закордонних справ Естонії Магнус Цахкна закликав до рішучої відповіді на масовану російську атаку. У Кривому Розі чотири людини поранені унаслідок ракетної атаки. Один чоловік у тяжкому стані. Уранці росіяни поцілили по підприємству. Місцеві жителі кажуть, ніч була однією з найстрашніших за час війни. Детальніше розповість моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз саме на місцях влучань. Олено, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, яку інформацію, які новини маєш на тепер.
Вітаю, Анастасія. Почну з наслідків ранкової атаки ворога. Поки кількість постраждалих не змінилася, четверо людей отримали поранення. Один з чоловіків у важкому стані перебуває досі. Ворог поцілив по одній з баз з продовольчими товарами для криворіжців та переселенців. Про це повідомили у місцевій владі. Знищено практично шістдесят тисяч продовольчих наборів. Далі прошу послухати пряму мову.
Можу сказати, що на першу і другу хвилю видачі у нас вже розвезені продукти на локації, але на третю, найбільш масову, там де більш ніж шістдесят тисяч, он повністю все знищено, ви бачите, що е, залишилось від е, продуктів. Мабуть, на їх хвиру, хвору думку, це якась воєнна база, да? Лише продуктові набори, більше нічого.
Справжнє пекло, як кажуть криворіжці, вони пережили цієї ночі. Звуки вибухів лунали з третьої і до шостої ранку. Зачепило приватний сектор, зруйновано, практично зруйновано кілька приватних будинків. Вибухово, вибухова хвиля знесла дахи, вибила вікна та у деяких будинках по стінах пішли тріщини. Далі прошу послухати власницю одного з понівеченого будинку.
Ч С також тушила, бо багато слишком хворосту всякого. Самі ми не, не могли затушити. Ну, не було того напора. Тушили, тут пожар, отут обломки шахеда вже позабирали. Ну, це все, оце що. Красавчик.
Понівечено і багатоповерхівку на більше ніж двісті родин. У ній вибито вікна, люди вже поприбирали розбите скло і також вже почали писати заяви на відшкодування завданих росіянами збитків. Штаб з ліквідації наслідків працює з сьомої ранку. Вже прийняли понад тридцять заяв від постраждалих. Мешканцям видають будівельні матеріали, аби затулити вибиті вікна. Но ліквідація наслідків нічної атаки триває досі. Загалом цієї ночі оборонці неба знищили в небі над Дніпропетровщиною двадцять дев'ять ударних безпілотників. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего. Це була Олена Мендалюк про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Знайти людину у лісі, працювати з провідником як одне ціле у разі техногенної небезпеки. Пси-пошуковці з усієї України виборюють титул чемпіона країни. Більшість чотирилапих мають досвід у пошуках людей під час розборів завалів після російських обстрілів. Подивіться.
Керівниця Павлоградського кінологічного загону дає команду собаці Беші шукати людину. Лариса Борисенко за правилами змагання не має права наближатися до пса. Той має працювати у лісі самостійно, не минає хвилини, як собака подає знак. Пошук людини в лісі – одне з головних завдань в національних змаганнях кінологів-пошуковців. Лариса з Бешею справилися з ним на відмінно.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником, наскільки провідник розуміється в ситуації. То якщо б собака підбігла і почала його там кусати, рвати, жрати, ще там щось, або підбігла і не гавкала би, або біжала би кудись, це було б дуже, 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 ну, дуже недобре, і вплоть до дискваліфікації.
У команд з Дніпропетровщини, Київщини, Харкова та Одеси такі випробування ще попереду. Для тих, хто претендує на участь у світових змаганнях, завдання ускладнять.
Дуже великі відстані собака самостійно відпрацьовує е, природне середовище і знаходить там по запаху легеневого дихання, вона знаходить, знаходить живу людину. Таких буде три, і одна, можливо, буде навіть десь на деревах.
Дарина – інструкторка з підготовки пошуково-рятувальних собак. За плечима має п'ять років стажу.
Це була робота на висоті, була досить небезпечна робота, бо ну, було важко собакам працювати там високо, собаки працювали на повідцях, нас підстраховували. Це, напевно, була сама важка робота.
Дівчина з Одеси згадує сімнадцять годин пошуків на місці російського обстрілу. Каже, мабуть, тоді було найтяжче за весь час роботи.
Собаки надавали позначки, але там була позначка, а дістали людину лише через шість годин після позначки собаки. Вони надають позначку, але поки тривають самі роботи, це дуже важкі роботи, і тому вже дуже рідко, рідкі випадки, коли встигають там діставати людей.
Дарина сподівається перемогти в національному відборі і взяти участь у світових змаганнях, які відбудуться наступного року.
Прямо! Право! Вперед! Стоп!
Перевірку на слухняність Хак успішно здолав. У суді було лише кілька зауважень, але Дарина переконана, пес може краще.
В цьому році на світових еф ем бі бі ми зайняли друге місце у нашому класі А, тобто ця собака може краще. Я знаю, що вона на світовому рівні може набагато краще, тому будемо ще працювати.
Марія Киянка виховує собак-пошуковців з дев'яносто дев'ятого.
Була залучена в Турції на Землетрусу в Ірані, Дніпропетровський на Мандриківській, коли дом газ зірвався, я теж була залучена. Коли берег обвалився в Качі. По Києву багато, дуже багато.
На змаганнях Марія з молодим доберманом. Пес уже продемонстрував своє вміння, коли розбирали завали після ворожого обстрілу. Працювали, розповідає фахівчиня, у надскладних умовах.
Задимленість, якраз ракетне топливо там. Знизу вода била, ну, виходить, прорвала труба. Собаки працювали супер. Просто де вони цю локацію показали, там і виняли два неживих, на жаль, людини і собачку мали, пінчера. Собачка вижила.
Під час національних змагань конкуренція надвисока, серед учасників майже всі досвідчені команди-пошуковці.
Височенний рівень задан по слухняності та спритності. Тобто все це проходить відкрито, все проходить з глядачами, все проходить під камерами, які просто от супроводжують собаку. І ми бачимо, як ці собаки не звертають увагу ні на камеру, ні на подразники.
Дай.
Хто здобуде титул чемпіона України, стане відомо вже за кілька днів. Попереду ще відбіркові тури з пошуку людей та техногенної небезпеки. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Які перспективи зустрічі Володимира Зеленського з Путіним? Тема у фокусі уваги Олексія Фадієва. Він продовжує марафон.
Дякую, колего. Так, про перспективи і про те, взагалі, про ті випадки, коли війни завершувалися перемовинами, поговоримо буквально протягом цієї години.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.